Усім привіт, слава Україні! Знаходячись в відпуску, я вже третій раз за тиждень знаходжусь на цьому місці. Тут це кладовище, Сабарівське кладовище у Вінниці, де кожного дня майже ховають наших захисників. І я хочу, щоб ви разом зі мною пройшлись, подивилися, якою ціною дається нам ця перемога у цій війні. Сабарівське кладовище. І тут Алея Слави, вона так і підписана, квартал УБД, учасників бойових дій. І тут спочиває наші захисники, вінничани. І це не єдине кладовище, де хоронять вінничан, захисників у Вінниці. Є ще Підлісне, там рідко ховають, є ще на Луці кладовище, кладовище на Перемишці, Сабарівське кладовище, ну і навколишніх селах теж багато поховань. Але сьогодні ми на Сабарові, йдемте разом зі мною пройдемось і побачимо, якою ціною дається це виборювати нашу незалежність нашої України, нашої держави. Починається цей квартал з такого столика, з цієї таблички квартал УБД. А далі пішли могили наших воїнів. От свіже. Білик Олександр загинув в січні, 2 січня 2023 року. Лабунський Денис загинув 24 листопада 2022 року. Козак Микола загинув 17 липня 2022 року. Тут Загребський Сергій загинув 14 липня 2022 року. Поруч Пакарчук Олег теж 14 липня 2022 року загинув.
Віталій Антощук, 22 травня 2022 року. Це всі вінничани. Олійник Віталій, 22 травня 2022 року. Подзігун Ігор теж 22 травня. Бондарчук Ігор 22 травня. Схоже, це пацани, які в один день загинули. Щербань Богдан, 22 травня. Клименко Денис, 22 травня. Єлізаров Константин, 28 березня 2000 рік. Тут ще основи ще не поховані. Далі. Бачите, наскільки багато тут прапорів. Це все, хлопці. 19 рік. Тут переміжку. А далі йдемо до могил наших пацанів. Берлявський Олександр загинув 7 серпня 22 року. Тарасов Сергій теж загинув ще до початку повномасштабки, але теж на війні 14 вересня 21 року. Далюк Іван загинув 14 березня 22 року. Нагорний Костянтин 2 березня 22 року загинув, вже майже більше року. Кондратів Олександр 6 березня 22 року загинув. Тарасюк Олег загинув в січні. Тоді ще було АТО, що повномасштабки не було. Гром Ігор загинув 13 травня 22 року. Олійник Віталій загинув 3 травня 22 року. Вавілов Богдан загинув 30 квітня 22 року. Паламарчук Леонід загинув 15 квітня 22 року.
І вже навіть другий квартал з'являється тут. Закрили табличку, фотографію. Кроленко Олександр, 17 червня 22 року. Лізавенко Дмитро, 11 червня 22 року. Дердуга Сергій, 3 червня 22 року. Гріщенко Василь, 30 травня 22 року. Рядышком Ольга Полікарпівна, це мати, напевно. Хмара Ігор, льотчик, 19 травня 22 року. Гуменчук Олег, 12 листопада 22 року. Криловець Тимур, 21 серпня 22 року. Бондар Вадим, 31 липня 22 року. Білоконь Дмитро загинув. Це все наші хлопці, які загинули.
Це наша дитиночка, яка загинула в день свого народження. За що? За що він загинув?
За те, щоб ми з вами жили.
Ми?
І не забували, да.
Ми? А хіба нам життя?
Да.
Хіба це нам життя? Ні одної ночі не спати. Дитина перед очима, він так жити хотів, він женитися хотів, а ми його поховали з гільцем з двома короваями. За кого? Скажіть мені, я не знаю, хто ви, але де наша влада?
Я теж військовий, теж.
Наш мер ні на одному похороні не був. Яну хоронили, це подвиг. Дівчина в 29 років. І щоб мер не прийшов навіть ні на один похорон. А мер Львова Садовий з простим народом на коліна стає і проводжає. А де наш мер?
Це не до мене запитайте, це у мера, на жаль. Білоконь Дмитро загинув 22 на свій день народження, 29 липня 2022 року.
27.
27 років хлопчині був. Кожушний Олександр загинув 29 липня 2022 року. Мельник Олександр загинув 2 серпня 2022 року.
Черній Олександр, 7 серпня 22 року. Ще один льотчик Шоломій Іван, 8 серпня 22 року. Миргородський Олександр, 8 серпня 22 року. Льотчик Кравець Вадим, 8 серпня 22 року. Луков Денис, 8 серпня 22 року. Савіцький Анатолій, 20 вересня 22 року. Гутник Євген, 17 Женя, вибачай, не вберегли ми тебе. 17 серпня 22 року. Біцик Максим, 11 вересня 22 року. Коваль Єгор, 8 вересня 22 року. Стріченков Данило, 10 вересня 22 року. Камінський Ігор, 4 вересня 22 року. Мельничук Василь, 5 вересня 22 року. Джураєв Роман, 3 вересня 22 року. Пихарський Іван, 4 вересня 22 року. Гуменюк Андрій, 29 серпня 22 року. Королюк Микола, 25 серпня 2022 року. Гамара Віктор, 24 День Незалежності, 24 серпня 22 року. Слободянюк Євген загинув 15 серпня 22 року. Багулов Сергій, 22 жовтня, Білогорівці. Островський Руслан, 24 листопада 22 року. Баранов Сергій, 12 вересня 22 року. Степанюк Юрій, 16 вересня 22 року. Штуль Олександр, 15 вересня 22 року. Коваль Сергій, 16 вересня 22 року. Гайдрій Вадим, 16 вересня 22 року.
Мельничук Ярослав, 26 вересня 22 року. Братков Олексій, 6 вересня 22 року. Сасюк Ілля, 19 жовтня 22 року. Хай земля йому пухом. Тримайтеся. Заєць Ігор, 19 вересня 22 року. Васильєв Андрій, 19 жовтня 22 року. Стасюк Віктор, 7 травня 23 року, свіжа могила. 10 днів, що має, як загинув. Буркевич Богдан, 23 жовтня 22 року. Король Роман, 23 квітня 22 року. Сапожник Руслан, 16 жовтня 22 року. Теж закрили. Тільки дата поховання є, хлопчина, старший лейтенант, 13 жовтня 22 року. Шовальський Михайло, 10 жовтня 22 року. Татарчук Вадим, 3 жовтня 22 року. Кордонський Володимир, 8 жовтня 22 року. Мельник Сергій, 7 жовтня 22 року. Олег Володимирович, 2 жовтня. Фамілію не видно під портретом. Годіяк Віктор, 10 жовтня 22 року. Серед воїнів вже другий квартал вже загиблих воїнів. Дяченко Ігор, 22 жовтня 22 року. Тут взагалі не видно. Не Северенко. Северенко, він у жовтні 22-го року загинув, там дату не видно. Татарський Валерій і Чекалов Валерій. Загинув один 31 жовтня, а інший 17 березня. Поруч поховані.
Тут Яночка є. Я так
Рихлицька Яна.
героїня Яна, куди поставити ж її?
А отак поставте,
Героїня Яна.
я знаю.
Вінницька героїня.
З 93-ї бригади Яна.
Рихліцька.
Міткиня.
Тут стільки людей було, а з мерії нікого. Як це так?
Яночка загинула 20 лютого вона загинула.
Ви можете до тієї мерії добратися.
Трошки помилився. Ні. 3 березня вона загинула 2023 року. От знаменита миткиня. Я ж приїхав на похорони Саша Петлінського, з яким ми починали воювати. Філюк Олександр загинув 24 жовтня. Це Стрілков Георгій, 1 листопада 22 року. Ткаченко Олександр, 2 листопада 22 року. Слюсар Олег, 25 жовтня 2022 року. Астон Віталій, 27 жовтня 2022 року. Другий квартал воїнів на Сапаровському кладовищі. Тюрін Богдан загинув 4 грудня 2022 року. Максимчук Максим 18 жовтня загинув. Самось Богдан 18 жовтня загинув в один день. Пеньковий Віктор 11 листопада загинув. Олефір Сергій 5 листопада. Курилець Руслан 29 жовтня. Жаворонков Юрій 7 листопада. Чернецький Олександр 14 листопада. Таблички не видно, тільки портрет. Зблизька воїна, який теж загинув. Супрун Сергій 5 вересня. Сіфаров Андрій 20 листопада. Байба Леонід 24 листопада. Адам Сергій 30 листопада. Шведюк Петро 28 листопада. Полтораков Артем 2 грудня.
Козлов Ярослав, 14 січня 23 року. Фащевський Микола, 14 грудня 22 року. Якимчук Микола, 27 грудня 2022 року. Яценко Руслан, 18 грудня. Ковтун Олег, 18 грудня. Юрін Леонід, 5 грудня 22 року. Драч Сергій, десантник з 95-ї бригади, 16 квітня 2022 року. Погорілий Віктор, 10 березня 23 року. Рожко Василь, 22 грудня. Сухоплеско Юрій, 11 грудня. Лиховіт Віктор, 1 січня 23 року. Під платком не видно. Рудковський Сергій, 31 грудня на Новий рік загинув. Новий рік він так і не зустрів. Тишківський Олександр, 30 грудня, теж за день до Нового року загинув. Гурман Анатолій, 8 січня 2023 року.
Бачив пташку чи ні? Знаєш, де він?
Туз Віктор, 15 січня 2022 року. Пустовіт Олександр, 27 лютого 2022 року. Фактично через 3 доби після початку війни. Іваниць Олексій, 11 січня 23 року вже свіжа могила. Загребельний Юрій, 14 січня 23 року теж ось-ось тільки. Магдій Валерій, 5 січня 23 року. Мельник Віталій, 30 грудня 22 року. За день до Нового року фактично.
Козаков Сергій, 24 січня 23 року. Курочка Олександр, 17 січня 23 року. Тут табличка десь або впала, або нема таблички десь на могилі. Мутовкін Ігор, 28 січня 23 року. Яськов Олександр, 21 січня 23 року. Хіліоті Микола, 10 лютого 23 року. Строк Віктор, 28 лютого 23 року. Паньков Константин, 31 січня 23 року. Білоусов Володимир, 2 лютого 23 року. Кузьмук Євген, 8 січня 23 року. Рибалка Олександр, 29 січня 23 року. Мельник Олександр, 8 лютого 23 року. Літвінов Андрій. Андрюха, спочивайся. 30 грудня, за день до Нового року, Андрій Літвінов загинув в Соледарі. Балацький Павло, 17 лютого 23 року. Ляшенко Олександр, 14 лютого, День Святого Валентина. Ковтунський Віталій загинув 16 лютого 23 року. Білоголовий Станіслав, 27 лютого 23 року. Махньов Олександр, 21 лютого 23 року. Прапор чомусь впав. Старостенко Анатолій, 25 лютого 23 року. Андріюк Роман, 26 лютого 23 року.
Гулько Дмитро, 4 березня 23 року. Вжещ Віталій, 5 вересня 22 року. Копійка Володимир, 3 березня 23 року. Толмачов Максим, 6 березня 23 року. Пиндик Євген, 9 березня 23 року. Собченко Володимир, він загинув 3 березня 23 року. Варламов Володимир, 7 березня 23 року. Це все ціна нашої свободи, ціна мирного життя в Україні, ціна взагалі існування України. І це невеличка частка того, що ще тут буде багато поховань, на жаль. Але ми маємо пам'ятати про кожного. Слава Україні! І тримаємось. Ця перемога наближається, але вона дуже дороговартісна, і ми маємо про це пам'ятати. Всі живі.